Ну то, хочу огромное сказать спасибо. Игры були сьогодні очень сильно красиві, мені понравилося. Боролися до останніх моментів. Всі молодці, всім огромне дякую, що ви сьогодні приїхали, зробили для мене праздник. Сьогодні я хочу поблагодарити ваших е, тренерів. Пожалуйста, підійдіть до мене і для вас маленький подарунок. Тренерам.
Дякую.
Я, я, я вам я, я вам даю.
Так, фото на пам'ять.
Сьогодні я тебе хочу поблагодарить, бо не, не він сьогодні би нам ніхто би не нужен. Це тут я. Дякую огромне. Ну вот, і підходимо ми до ламінації. Сьогодні це все робиться для вас, щоб ви були щасливі. Сьогодні і кубки, медалі, і подарки для вас, і на одну футбольну команду футбольна форма. Це все допомогли мені мої друзі, мої люди, мої підприємці, які мені довіряють. І сьогодні це все для вас. Дякую.
Оргкомітет змагань визначив кращих в номінаціях. І так, кращим воротарем турніру признано Лазоренка Дениса.
Кращим захисником турніру. Кращим захисником турніру признано Герасимова Іллю. Кращим нападником визнано Замула Артема. Ну і прикрасою турніру і кращим гравцем визнано Худокормов Данила. За результатами змагань четверте місце посіла команда міста Харків. Стали по лінії.
Футбольна. Капитан, капитан, все. Так, внимание.
Зверху накрий, щоб не вивітрювало.
За третє місце кубком, медалями і цінними подарунками нагороджується команда Шевченка. Забій Вовчик. Кубком, медалями і цінними подарунками за друге місце нагороджується команда Колос Вербівка. Мені. О, я ж не тренер.
Кубком. І так, кубком, медалями, цінними подарунками, комплектом футбольної форми нагороджується команда переможець. І нею стала Колос Солоницівка.
Внимание! Сьогодні у нас всі одні гості приїхали. Я хочу їх поблагодарити, скільки вони для нас роблять, для моїх дітей. І, і там допомагають на на мой сьогодні. Сьогодні я хочу їм дати слово.
Доброго дня. Ми приїхали привітати тренера Володимира Колія з днем народження.
Да.
Хто не знав, побажати йому фізичного, міцного здоров'я, щоб мрії збувалися, і з днем Володимира Колія. Подарувати такий сертифікат.
В честь дня народження хочемо подарувати.
Да, я!
Так. В честь дня народження Володимира Колія хочемо подарувати подарунковий сертифікат на форму капітану команди.
Капітани команди, підійдіть до мене і
Капітани.
капітани.
Якщо що, це я все додому заберу.
Внимание! Може, у вас є слово не сказати, і хочу, щоб пару слов ви сказали на сьогоднішній день. Проходьте.
Вову знаю вже я дуже давно. На ці турніри, які він проводить традиційні до свого дня народження, я ще починав їздити своєю командою, в якій Вова також грав. Це була харківська команда Еф Ка Е Т М. К Ф К Е Т М. Грали ми в Шевченковому, прекрасна атмосфера, прекрасні були турніри після новогодні. Якраз всі видихали трошки після свят. Дуже корисні були турніри, дуже напружені і дуже цікаві. Взагалі, дякуючи е, футболу, я з Вовою познайомився. Дуже світла, дуже е, добра людина з широкою душею. Я думаю, е, ті, хто його не знають, можуть повірити мені на слово. Таких людей в житті ви зустрічали не дуже багато. Тому дякую йому з днем народження. У нас з ним день народження в один день, тому я свій день народження також святкував у Шевченку. Дякую вам.
Внимание, діти!
Ребят, э, всех хочу поблагодарить за турнир, что все собрались. Э, Было действительно интересно. Э, Каждая игра была борьба, много голов. Э, Всем огромное спасибо. Э, Несмотря э, на то, что у нас э, такое время сейчас в городе, в Э, Огромное спасибо организаторам, действительно на хорошем все уровне. Дети с подарками, с медалями, с кубками, все довольны. Э, Пользуясь случаем, хочу э, поздравить Владимира с днем рождения, пожелать ему всего самого лучшего, счастья, здоровья, э, мира и новых побед.
Я скажу чесно, я пишаюся тим, що <clears throat> в моєму оточенні з'явилася така людина, як Володимир. Він заслуговує те, що перед ними, як кажуть, зняти шапку і преклонити коліно. При фронтовій зоні, а я сам із прифронтової зони з Дергачів, ми знаємо, як в такий час важливо займатися вами, дітьми. Як важливо зберегти ваш патріотизм, як важливо зберегти ваші фізичні кондиції, коли всі ховаються, будемо так прямо казати, по зонам безпечним, а ми знаходимо сили з вами працювати під обстрілами, під тривогами, аби ви рухалися, набували фізичну форму і саме головне, робили благо своїй рідній Україні. Володю я знав як прекрасний патріот, майстер свого, своєї справи. Наша команда щаслива тим, що вже спілкуємося не перший рік, а другий рік. І нашою командою теж опікується благодійний фонд. Благодійний фонд, який працює в Україні, міжнародний, має донорів. Це фонд «Майбутнє будуємо разом». Ми з нашою командою від фонду приготували нашому імениннику такий подарунок. По-перше, це подяка Володимиру Колію за активну волонтерську діяльність, віддану працю дитячого футбольного тренера та неоціненний внесок в розвиток і підтримку дітей. Фонда дай Бог тобі здоров'я. Також від фонду ми даруємо цей сувенір. Ну, бачиш, яка накладка, ти тренера ми. І від наших хлопців від команди фірмовий м'яч Селик. Хай він вам, вашій команді, приносить перемогу. А тобі, по-перше, саме хай завдячують діти, тебе на все життя пам'ятають, які перші кроки вони робили разом з тобою, і тобі батьків, які також тобі будуть дуже вдячні. Красавчик!
Внимание! Ми зараз робимо общее фото, щоб була у нас пам'ять на всю жизнь, щоб ми пам'ятали, як ми грали, як ми получали подарки. Давайте ми всі гуртом підійдемо до воротів. Всім дякую!